О, блядь, здорово.
Да, да. Так, розкажіть, що за порода?
Білий є Ніколаївський, а це Павліни.
Ото, ото, ото чубаті?
Чубати всі білі, то всі Ніколаївські.
Миколаївська, так. І чорні чубаті Миколаївські, да?
Ну, то Донецький. Це Донецький, чорний.
А, то Донецьке, то. А чим відрізняються білі від чорних?
Ну, бо тому що чорне є чорне, а біле є біле.
Тільки мастю.
Мась.
І все. І одна тільки масть. Тільки то Миколаївське, а то Донецьке, да?
А то Донецьке.
А хто, хто, хто їх так назвав?
Ну, Донецьке вивели їх. Через що вони називають?
А, а білі хто вивів?
Ну, а білі це вони Харків виводив їх, отаке воно все.
Так, а Миколаївські що назвали? Це назвали б Харківські?
Ну, ні, то вони Ніколаївські десь.
Ні?
Так, така назва вже давно йде.
Так, ясно, ясно. Яка ціна білих, яка ціна чорних?
Ну, це таке діло, знаєте.
Якщо хочете говорити, не хочете, не говоріть.
Ну, то таке, да.
Діло, діло ваше.
Да, да.
Я вибачаюся, що вмішуюся в вашу розмову.
Діло ваше.
То я вам скажу, чого Миколаїв. Справа в тому, що порода голубів високольотних виведена було в місті Ніколаєві, через що їх називають Ніколаїв.
Так. А, зрозуміло.
Ну, це ж я ж кажу, воно таке ото.
Так чорні ж так само, як і ті високольотні, так само і чорні так само.
Те кричать харківські, а ті.
Я й допитувався чого.
Ну да, то Донецьк.
Ви бачите, що є різні голуби.
От я бачу тільки масть різна і все.
Різні, різні голуби по екстер'єру. А по качеству польоту, як летять Ніколаївські, вони не такі.
Так.
Через що це Ніколаївське, а це мов бути та, кавказькі, можуть бути.
Разниця є.
Ні, почекайте, я про ці кажу, ось чорний ось і білий. Вони для мене однакові.
То це для вас.
І польоту їх одинакові.
А для Ніколаєва і для, для Ніколаївської птиці, це він чубатий, це вже брак. Лахмоногий, це вже брак.
Ні, я це розумію. Я до чого, вибачте, слово таке погане, прискіпився, чого вони однаковісінькі відрізняються мастю. Ті називають Миколаївське, ті називають Донецьке.
Ну,
Бо е, Донецьк вивели собі породу при помощі Ніколаївських, але додали туди, бо вони сильно люблять чубатих, вони всі в нього чубаті і лахмоножки.
Ага.
І вони через що почали, бо це вони їх вивели, ви, вони е, начала, ну, вивели його і їм присвоїли назву.
М. То регіону, де їх вивели.
Да.
А білих вивели в Миколаєві цих, да?
А в Миколаєві е, ну, виводили голуби ж не тільки в Харкові, в Києві, ну везде, в Вінниці.
да, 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 да.
Через що в кожному місці, де виводилася друга порода, чи по екстер'єру, чи по польоту, вони називали такою звідкіля вони.
Угу. А на основі яких порід вони виводили?
Тільки на основі ніколаївських високольотів.
То це може не порода, а підвид Миколаївського.
То це вони вже при помочі їх переводили, підводили, переводили.
То може це Донецький, це може підвид Миколаївського, а не, а не порода окрема.
Да, ну,
Мик...
ні, при помощі Ніколаївської вони за основу брали породу, додавали своїх, які були з чубчиками, от, і десь Третє, п'яте покоління вже в них виходили.
Так. А мелітопольські на основі чого вивели?
І мелітопольські теж при помощі ніколаївської породи, мелітопольські голубі, скажу, стиль польоту в них е, не зрівняний ні з чим.
Красивий.
Ну, з одної сторони красивий, з другої сторони, розумієте, ніколаївську птицю цінили по качеству польоту і по голові.
А що ви вкладаєте в качество польоту?
Це він должен, чисто ніколаївський голуб, должен підірвався
Це вам треба показати. Бо ви так, ви так
Ага.
над голубят, і він як жаворонок должен уйти в небо, там відлітати собі час-два, ну скільки.
Ага. Угу.
І так само тихенько сісти на голубя.
Зрозумів.
Без кругів.
Оце основний критерій, так?
Да, це основний критерій. І при помощі е, них в Мелітополі вивели мелітопольських. Вони називають, вони їх назвали мелітопольські дути. Що дути, вони додали, вони замітили, що є такі голуби, які шийку при польоті не витягують, а наоборот її втягують все. І от селекція, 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 і вони вивели, що кине, а він як сова підірветься, надується, впереді тако груди, а ні голови, ні клюва немає.
Да? Угу.
І от їх назвали мелітопольські.
Оригінальні вони, да, такі?
Да. А вже з цих мелітопольських ми вже їздили, купляли їх, все. Ми почали парувати вже зі своїми цьому і виводили щось таке середнє.
І що воно виходило?
Ну, щось таке середнє, що він не втягує.
Ні те, ні се, да?
Да. Ви розумієте, мелітопольські дуже красиві в польоті, дуже красиві. Але вони з головою не дружать. Він оце наженете його, там вітерець його підняв, він надувся, і ото він, куди вітер його відніс, туди він вертикально починає опускатися і сів. І він через п'ять хат може сісти і додому вже <laughs> не прийде.
не прийде.
Ну, його робили красивим, через це він свою функцію виконує, правильно чи ні?
Він от іменно красивий.
Він красоту показує?
То ми почали з ними парувати, щоб сохранити, додати їм ума, а сохранити хоча б половину стиля цього польоту.
Показує. І вийшло у вас?
Так, звісно.
Вийшло? І є такі, що голови не видно, контур Мелітопольського, а польот показує хороший, да?
Да. Друге, я вам скажу, є, така, є такі голуби, їх прозвали Очаковські.
Ага.
Це Очаковські є двох направлень: серпасті і Очаковські вивернуті. Що це таке? Він при польоті оцього виверті чотири палки він вивертає наверх. І, і так їх закручує, що вони над головою. А серпастий – це він крило у воздусі, не махає так, а закидає як серп.
На голову.
Угу.
Да, як серп. Через що їх прозвали, да,
Серпасти, да?
Є присерпачений, а є серпатий.
Очаковський серпастий. Ми вже теж, но стиль польоту дуже красивий.
Красиво.
Ми почали теж купляти їх, привозити сюди, підмішувати, вибивати, щоб цей, щоб цей стиль польоту оставався, але щоб головка в нього крепка була.
Ну, а як?
І за чого? Бо в Очакові, от я їздив туди не один раз, то там всі голубіводи жалуються на те, що коли вітер з суші на море, то це підняли їх і вони всі там втопилися.
В морі.
А коли, а коли вітер з моря на сушу,
Ну, а я ж. Да.
Угу.
от тоді вони гонять і любуються.
Ясно. А очаковські серпасті там саме виведені.
А, а
І більш ніде в другому місці України вони не виведені.
да, тільки, ні, ні, тільки там вивели.
А чому в нас тут не вивели їх?
Ну, так, ми не...
У нас уже готове беруть.
Ми, ми поїхали та й провезли <laughs> на цьому.
Виведене все.
А тут проблема, що заключається в тому, що, е, понімаєте, там, де море, там хай навіть море тихо, але із-за того, що йде випаровування, все, там постійно блуждають вітри.
Ага.
І їм легко підніматися, летіти.
Їм легше летіть.
А у нас, якщо ми привозили чисто очаковське всьому, ми, щоб їх підняти, ми ждали, поки подує вітер такий, що наші летіти не хотять, а вони чіпляються за вітер.
Угу. Так добре, і як часто вони у вас летіли, ті очаковські?
Е, летіли вони,
Ну як часто вітри були для них? Отак спитаю.
ну, то як у нас часто вітер дує?
Ну я ж не знаю, я вас питаю.
Ото вітер дує е, там два рази в неділю, три рази чи в місяць, а то без Да, но, но що саме головне, що саме головне, їм теж трохи не хватало ума.
Ага. Ну два рази в неділю вони літали, вітри підходили, так?
Через що, бо місто Очаков, хто був, це такий полуострів, там великої території нема, через що вони друг друга йдуть.
Да? Угу.
А в нас, якщо він забирається, а ви можете собі представити, що голуб одна єдина птиця, яка не має жовчі. І от із-за того він може набирати таку висоту, що не одна птаха. Вона від ястреба тікає, якщо він успів вискочити наверх, то ястреб його круто піднімає, піднімає і підніме до такого, що він може там літати, а ястреб падає донизу, вже дихати не може.
Тобто ви хочете сказати, що голуб єдиний птах, що вище нього ніхто не піднімається?
Ні, може і піднімається, але я маю в виду іменно з голубиною польоту. З голубиного польоту. Понімаєте? Ну, а
Ну сапсан же високо літає.
ні, сапсан це, я вам скажу одне, що з, ну як, з трактовки такої. Через що ми не замітили, через що на іконах, в церквах, розписи там є, везде присутствує голуб на цьому.
Угу.
От ніхто не замочив.
Ну, може, це пов'язано, що його асоціюють з Святим Духом голуба.
Да, но що саме головне, по біблійським історіям все, це одна єдина птаха, в яку не може вселитися дьявол.
Да?
Да, через що воно присутствує в церквах, на іконах, великих все.
А.
Дьявол не може в нього вселитися, через що
То голубники захищені, мабуть, да? Якщо тримають голубів від дьявола, да?
Да.
ми, ми не захищені.
А як же, конечно.
Не повинні бути поганими
Не.
Ми єдине, чим не захищені, це від ястреба.
голубівники.
А сокол, е, сокол, він не стільки нам наносить ущерба, бо сокол птиця мігріруюча. Він піднімається.
Високо летить за стаю, там качок який-небудь. І це він летить, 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 бачить, що якесь відбивається, значить воно слабше, що він його бах, піймав, і це птаха, який ніколи не сідає на землю їсти.
Ага. Угу.
Він його, в, да, він його в воздусі дере на куски і їсть від цього.
Сокіл? А ви що?
І потім він там, куди вони мігрують, він там тоді.
А ви це бачили?
Ну, як же, я ж, слава Богу, з п'яти років держу це і наблюдаю.
З якого року ви тримаєте голубів?
З п'яти років, а мені вісімдесят.
Да всю жизнь, да. Всю
Я
вісімдесят, да?
жизнь, конечно.
ще так. А
А де ви тримаєте?
як, вдома, що на Новій Умані було.
В Умані, да ви уманські, да?
Да, дві голуб'ятні в мене. Ну, а як? І що ще кажу, про сокола, він, ну, мігрірує, але він, е, коли падає на добичу, він може розвивати скорость до трьохсот кілометрів. Ну він як?
Угу.
Бах, не взяв, він вже не вертається назад. Бо стая уходить вперед, він піднімає і пішов за ним. А наша,
А де ж він гніздиться добре? Де він виводиться?
він, він виводиться на цьому, на деревах.
Де? Он на деревах може ховатися.
Так якщо він весь час мігрірує, ви кажете.
Та ні, то як?
Ні, все одно він, я ж.
Птиця перельотна, що, мігрувалась та й сіла.
Да, да.
А, вона сіла на гніздо, і він біля них сів, да?
Ну так, і він собі знаходить високе місце, щоб наблюдати.
Угу.
А наша біда – це со, со, ястреб-тетерев'ятник і ястреб-пеперев'ятник. Особливо тетерев'ятник. Це птаха, яка падлюча. Її не треба висоти, не треба. Вона прекрасно літає в лісі. Вона лавірує між деревами і не виб'є собі очі.
Угу.
Хай би він лучше вибив їх на цьому. І що саме головне, біда заключається ще в тому, що раніше їх держали на аеродромах по двадцять, по тридцять.
Ястребів, да?
Да, ястреб, іменно ястреб-тетерев'ятник. Їх приучали і вивчали, що коли на полосу, де літають самольоти, сідають, піднімаються, злітає воронки, там, там, ну, їх випускали, вони їх розганяли.
Угу.
На цьому. Аеродроми розпалися, все розпалося, ястребів не треба.
Розвелося.
Ні, не треба, їх взяли, просто випустили все.
Да.
А вони зараз, от я знаю, до мене з Софіївки, бо я рядом з Софіївкою, прилітає ястреби, я на нього кричу, блядь, стукаю, <laughs> бо мені сказали,
Угу.
А ви не слухаєте, е?
бере. Ні, беру кришку від виварки і молоток, і стукаю в нього, щоб він тікає.
Стукаю, да.
А він прилетів, повертає голову, і я, я, я в нього читаю.
Каже, що ти стукаєш, да?
Ти якої мами стукаєш, я приїхав поїсти. Ти що? І прямо під ноги падає, хватає його.
А раніше менше було ястребів?
Менше було, звісно, набагато менше.
Менше?
А зараз розвелися.
Менше було, не було у їх, та в їх і немає ворога в природі. Вони розмножаються
Нема, нема.
Ні, в
скільки хочуть.
Це тільки охотники били.
нашому,
А так що ти?
Ну.
у нашому регіоні ворога для ястреба немає. Це раз, во-вторых. Кроме всього того, ми повинні учитувати ще те, що ястреб тетерев'ятник, він робить дві кладки. І в кожній
Даже дві, я чув про
Дві?
дві кладки.
дві.
І для, Да, і в кожній кладці не менше від трьох, від трьох до п'яти птенців.
Перше А скільки ж він сидить на гнізді днів? Скільки він днів сидить на гнізді?
тридцять два дні.
І ще тридцять два, це що, шістдесят днів?
Да. Він швидко, е, його птенці дуже, птенці його дуже швидко ростуть.
Поки ту викормити треба, що знов сідає?
Через що? Любе животне, яке питається чистим, свіжим м'ясом з кров'ю, воно росте аж бігом.
Да, да, да.
Вовченята за скільки виростають?
Да, ну не знаю.
Ну, мама вовк, мама вовк і папа вовк не приносять йому дохлятину якусь їсти.
Ви, кра... ви краще знаєте, я. Да, да, да.
Він же цього не їсть. А він такий свіжий.
Ні, вовк може
А ви зараз яких тримаєте? Я бачу.
тільки ніколаївських. А це мені, а це, ні,
А це ж. А, це ви купили?
Це почтар.
мені подарили пару, це англійські почтові, англійські, англічани.
Який?
Мені подарили пару. Я їх просто мені, так як подарок, і вони білі, думаю, хай живуть, я їх в отдільній голубятні.
Дімка.
Вони вивели мені дві пари, четверо штук дітей.
Угу.
Я все время думаю, ну куди, ну куди мені їх віддати комусь це? Але приїхав Толя Малий, у нас є, він в Косенинці живе. Забирає в мене троє штук. Я кажу, на тобі, держи, кажу, держи, бо вони вже ну, обліталися. Остається один голуб у мене без пари. Ось оцей, що на бусику, що жовто лізе, Тосі. При, ну, приїхали на виставку ще до війни. Е, його родичі, бо він сам з Житомира. І вже приїхали до мене, побачили, ой, мені це голуб, ой, ой. Я кажу, що ти ойкаєш? Нравляться? Нравляться. Сейчас. Я їх заманив, піймав, кажу, на. І віддаю йому цього голуба, який остався в мене без пари. Тобто пара в мене так і осталася, а цього голуба. Рівно через год цей голуб прилітає додому.
Це скільки кілометрів?
Ну, Житомир, скільки від нас?
Ну, що тут, ерунда.
Ну, двісті десь буде.
О.
Ну, десь двісті кілометрів, хай триста буде, не більше.
А він, а він дзвоне, бо вони якісь родичі з Тосиком, та й каже, ти знаєш, у нас горе.
Напряму.
А він каже, що таке? Голуб пропав, чи, блядь, кобець?
Так отакий білий?
Да, чи рабець, каже,
Ну, якщо білий двісті кілометрів, це чудовий голуб.
Це хорошо.
каже, чи рабець його з'їв, чи це його, чи кіт піймав, ну, каже, пропав і все. <laughs> Він йому каже, ну як у нас буде слідуюча виставка, то приїдеш, забери.
Забереш.
А він що?
Він, мабуть, не догадався, що він прилетів.
Він, він, ніколи,
Білого двісті кілометрів — це для нього рекорд.
Хорошо.
він ніколи не думав, що він може вернутися назад.
Да. І я б не подумав би.
Він вивів йому три парі, три парі молодих вивів і каже,
Білий двісті кілометрів, Слава, ти чуєш? Ті.
та, двісті кілометрів це для поштового, це,
Ні, ну для білого, для білого.
Але не для білого. Не для білого.
ти знаєш, мій кум каже так. Що нас?
Чемпіони сірі сизі.
Ні, кум мій каже так, чого голуби не літають у нас так, як раніше літали на ті?
Сизі, так. Да.
А каже, тому що ми спимо. Голуби літають тоді, коли голуб'ятник не спить.
Да, да.
А як він спить, то й голуби сплять.
Тоже правда.
Да, да. А ви досі ганяєте чи ні ще?
Ну, розумієте, я практично так, як ганяв, не ганяв. Оце листок розпуститься.
Ага. Ну, інколи так пробуйте, так? Да?
Ні, листок, листок розпуститься, я вже починаю випускати.
Ага.
Я їм, во-первых, вони після зими виходять, ну, мене доганяють, як кабани, блядь.
Ну так воно я ж не випускаю теж.
Да, я їм, я їм беру,
Виб'є, виб'є у кошик.
Виб'є. Отаких виб'є.
я їх, я їх беру, садю на дві, максимум на дві неділі, на те, тільки на просі.
Виб'є.
Вони його їдять, на просі вони становлять, похудали, легенькі стали.
Легенький, да, да.
Я відбираю собі, наприклад, десять штук, там, чи скільки я відберу, що, ладно, буду гнати.
Угу.
Візьме, то візьме. І починаю їх розганювати. А розганюю як? Удочка в мене восьмиметрова. Вся з'їдена. Прив'язую якийсь флажок, випустив, махнув удочкою, вони підірвалися.
Да.
Да, все, щасливенько, дякую вам за розмову.
А раніше, а раніше, дійсно, що вони в мене спали тоді, коли я спав.
Да. Да, добре, дякую вам, да.
То правильно.
Дякую. Все, дякую вам так само. Гарно вам продати. Да.
А де він?
А він десь пішов.
Тільки що був десь тут. Угу.
Ну це, е, це батько цих собачок, да?
Да.
А ви звідкіля?
А ми з Виногородки.
З Звенигородки?
Так.
Ну, багато з Звенигородки. А скільки років йому?
Е, Чотири.
Чотири роки.
Да.
А він має якісь дипломи?
Ні.
Не знаєте, да?
Да.
А на полювання він ходив?
Да. До війни.
А?
До війни.
До війни.
До війни. Ну, зрозуміло, да, зрозуміло.
Угу.
А доганяв?
Да.
Вірніше ловив?
Да.
Да? А це хто, його діти?
Да, це його діти.
А мама де їхня?
Дома.
Дома, да?
Да.
А що ви маму не привезли?
М, Ми просто показати, які вони будуть. Батько продає.
Ага. І це їх продаєте, да?
Малі продає. Да, малий продає.
А яка ціна маленьких?
Ну, по- ну, три тисячі.
Три тисячі гривень?
Да, якщо купляти.
Без документів.
Да.
Без документів. Оце ж ловче, да, борза.
Угу.
Ти дивишся, я такий ще.
На афганську похоже, да, чи ні?
Ну, афганська, вона трошки там, в неї трошки інше хутро.
Угу.
Оце гріха. Це англійська порода. Англійська порода. А ви вже щось продали?
Да, одного.
Одного продали, так?
Да.
Да? Ай, красивенький який, диви. А тато його часто виводить, щоб він пробігався?
Ну, не чесно, коли є время, то виходимо погуляти. Щоб да, пробіг.
Ну, треба, щоб він трошки, трошки фізично він так, да, не, не, да, не затухав, правильно, да.
Да, щоб він
Добренько. Ну, щасливенько вам.